Привіт! Стартувала посівна кампанія ярих культур, і наразі є великий попит на застосування стартових добрив при посіві. Але виникає питання змішування стартових добрив із мікроелементами. Тому сьогодні ми в лабораторних умовах покажемо реакцію змішування з цинком, хелатованим та нехелатованим.
При змішуванні рідких комплексних добрив з вмістом ортофосфату, в нашому випадку ФІТОСТАРТ Джет 8-24 з мікроелементом цинк в нехелатованій формі хлориду цинку спостерігаємо утворення стійкого білого осаду, що є якісною реакцією на утворення сполуки ортофосфату цинку, яка є нерозчинна і недоступна для засвоєння рослинами і може призвести до виходу з ладу агротехніки для внесення. У другому випадку такої реакції не спостерігаємо, оскільки хелатований стан цинку запобігає утворенню стійкої нерозчинної сполуки, тому ми не рекомендуємо змішувати РКД зі сполуками цинку, крім хелатованих.
Отже, підсумовуючи даний експеримент, хочемо сказати, що якщо виникла така потреба змішати стартові добрива із мікроелементами, то необхідно використовувати лише на 100% хелатовані добрива. Оптимальним буде застосування 40 літрів ФІТОСТАРТ Джет з додаванням 1 літри ЕКОЛАЙН Цинк Хелат. Але даний розчин необхідно використати за одну добу. А для зручності та тривалого зберігання рекомендуємо застосовувати добрива МУЛЬТИСТАРТ, які вже містять весь набір мікроелементів, які необхідні для культур.